Вони знищили російської техніки на сто тридцять мільйонів доларів. Українські бойові дрони R вісімнадцять несуть службу не гірше за західні моделі. А Росія взагалі може тільки позаздрити такій техніці. Наш Антон Рудак поїхав на полігон разом з військовими, аби показати вам, як працює ця а, вітчизняна розробка. Подивимося і ми.
Це філігранна робота українського ударного дрону Р вісімнадцять. На фронті зараз знаходиться двадцять таких комплектів, і за час повномасштабної війни вони вже знищили російської техніки на сто тридцять мільйонів доларів. Бойових пташок створив фотограф-любитель Вадим Юник.
Я спочатку купив просто маленький дрон в дванадцятому році, щоб навчитися літати. Ми там пробували якусь маленьку камеру, типу GoPro ціпляти. Ну, воно все-таки було не дуже, скажімо, воно там падало, ламалося і все. А потім от в тринадцятому році, так як я вже, в мене є технічна освіта, я вже вирішив, що я зберу сам.
Розробники взяли за основу октокоптерну модель, бо вважали її надійнішою у використанні. І в підсумку у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов оновлений бойовий дрон. Його основна задача – знищити артилерійську техніку ворога і при цьому унебезпечити життя бійця. Для цього використовують кумулятивні гранати.
А ті кумулятивні гранати, їх є, їх багато залишилося, але сама, скажімо так, методика їх використання, як ти кидаєш на танк, її треба міняти, щоб не боєць там в метрі від танку ззаді кидав, там влучив, не влучив. А саме, щоб от можна було з дрона їх перенести і накидати просто.
За потреби такий дрон використовує і фугасні снаряди. Перевага їх скидання з дрону полягає у тому, що вони падають зверху, де у танків броня нижчого захисту, відтак їх легше підірвати. На полігоні, де тестують Р вісімнадцять, оператор Євген, як і на полі бою, за десять хвилин розгортає цілу систему. З машини витягує три великих антени.
Одна для керування, одна для відеозв'язку і одна резервна.
Від більшості цивільних дронів цей бойовий Р вісімнадцять відрізняється частотами, на яких з командного пункту передається сигнал. Його не зможуть підбити антидронові рушниці, бо ці антени швидко змінюють частоту. Підглушити можуть хіба що потужні радіолокаційні станції.
Дещо задавити канал керування, тоді ми переходимо на резервний канал, і, і навіть якщо теоретично заглушити обидва, він повернеться додому в автоматичному режимі.
Загалом октокоптер літає до сорока хвилин в повітрі і долає приблизно десять кілометрів, піднімає до п'яти кілограмів вибухівки. Снаряди теж можуть бути приблизно такої десь ширини, правильно, чи більші вони?
Ні, снаряди більше зазвичай.
Ось ми зараз запускаємо український ударний дрон Р вісімнадцять. Замість снаряду ми прикріпили ось таку пляшечку. І зараз подивимось, як з висоти понад ста метрів падає уявний снаряд на російську артилерію.
Так, забиваємо маршрут, він летить по маршруту біля танка. Я перевожу його на ручне керування, прицілююсь, бомблюсь і повертаюсь.
Тут вказано, я так розумію, швидкість, висота і координати.
Заряд батареї, так.
Дрон набирає максимальну швидкість до двадцяти метрів за секунду. Він оснащений двома тепловізорами, які дозволяють бачити ворожу техніку і вночі. Коштує один такий комплект з двох бойових дронів і додаткового обладнання для нього двадцять тисяч доларів. На фронт його передають безкоштовно. Зараз розробники продовжують роботу над випуском нових безпілотників. Антон Рудак, Олег Радченко, телеканал Київ.